Шануйте пам'ять героїв.
У Запоріжжі прощаються із загиблим військовослужбовцем Євгеном Савченком. Більше року чоловік вважався зниклим безвісти.
Останнє повідомлення було: "Женя, як ти?" Він писав, ще живий. Рік жінка його шукала. Стало відомо про його загибель ось 24 жовтня. Влітку тіла обміняли в червні, але вони, тільки зараз ідентифікація тіл відбулася, співпадіння по ДНК.
Євген родом з села Магдалинівка Комишуваської громади. До повномасштабної війни чоловік працював у сільському господарстві, розповідає його односельчанка Наталія Крушинська.
Знаю його з дитинства. Разом навчалися, потім після школи трошки дружили. Він завжди працював на тракторі, на землі, знав добре свою роботу. Він є, бо тому що герої не вмирають, як ми кажемо, і назавжди в нашій пам'яті залишиться. Дуже добрий хлопець, дуже товариський, роботящий. Була надія, що все-таки він повернеться.
У травні 2022 року Євген Савченко добровільно долучився до лав ЗСУ, попри те, що мав обмеження до військової служби.
То він був настроєний однозначно на перемогу, однозначно говорив, що будемо мочити їх, будемо до останнього.
Спочатку Євген служив в 65-й окремій механізованій бригаді, потім перевівся до 17-ї окремої танкової. Воював на Оріхівському та Донецькому напрямках. Згодом виконував бойові завдання на кордонах Харківщини, Сумщини, а також Курському напрямку, розповідає Оксана Доля.
Там не одна контузія була, неодноразово він був і в госпіталях, але він повертався назад. Я знаю, що він перед цим, як заходив в Курськ, то він казав, що я там помираю за день не один раз. Тобто це людина, яка пройшла не один бій і не одну гарячу точку, але було дуже важко.
У жовтні 2024 року родина втратила зв'язок із військовим. І згодом їм повідомили – Євген зник безвісти. Весь цей час його шукала дружина та рідні і до останнього сподівалися, що він живий.
Вона їздила на різні збори, на різні, там були, організовували різні організації, і Червоний Хрест, і все в різних містах, офлайн і онлайн, скрізь шукали. Мені подзвонила Лесіна сестра Люба, сказала, що Женя загинув, що співпало ДНК.
Свій останній бій Євген прийняв 16 жовтня 2024 року на Курщині. Він загинув, отримавши мінно-вибухову травму. В Євгена залишилася дружина Леся та син Сергій. В їхніх серцях йому назавжди 41. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.